Особливості зовнішньої будови і процесів життєдіяльності ракоподібних розглянемо на прикладі річкового рака. Річкові раки заселяють водойми з чистою водою, з високим вмістом кисню, тому їх можна вважати показчиками незабруднених водойм. Удень раки ховаються в підводних норах, під колодками, каменями, а вночі виходять на полювання. Вони повзають за допомогою довгих ходильних ніг, а також можуть спиратися і на клешні. Живуть раки до двадцяти років і можуть досягати довжини до двадцяти п'яти сантиметрів. Тіло рака має головогруди, зверху укриті суцільним панциром, і черево, що складається з окремих сегментів, укритих щитками. У самок черевце ширше за головогрудний відділ, у самців вужче. Як і казалося, тіло складається із декількох відділів. Наступне, річковий рак, будова якого ми розглядаємо, легко впізнаваємий завдяки своїм кінцівкам. Деякі з них видозмінені. Це верхні і нижні щелепи, розташовані обабіч рота. Груди несуть вісім пар кінцівок за кількістю її сегментів. Спочатку розташовуються ногощелепи, ось вони, ногощелепи. Всього їх три пари. За допомогою ногощелеп їжа захоплюється і потрапляє до ротового отвору. Далі йде пара клещів. Ось ми бачимо клещі. Вони можуть хапати, утримувати здобич, захищатися від ворогів, боротися з іншими представниками виду за самку. А для пересування тваринам служать чотири пари ходильних ніг. Несе е, кінцівки і че, е, черево.
Ось ми спостерігаємо, їх п'ять пар. За допомогою цих утворень рак плаває. Закінчується тіло річкового рака у нас хвостовим плавником. Як і говорилося на початку, тіло рака воно вкрите панциром. Далі, що треба сказати? Цей панцир за хімічним складом має хітин, так, воно дуже тверде і жорстке, не розчиняється у воді. І хітин формує зовнішній скелет ракоподібних, оскільки він не здатний до розтягування, зростання раків незмінно супроводжується процесом линьки. Старий твердий хітиновий покрів лопається, а новий має зовсім інші фізичні властивості, він м'який і безбарвний. У міру зростання хітин починає просочуватися і стає твердим. Протягом першого року життя це може відбуватися до восьми разів. З наступ... До наступної линьки рак не зростає. Отже, цей хітиновий покрів у рака утворює зовнішній або скелет, або ще його називають екоскелетом. Наступне, що ми повинні з вами розібратись, це внутрішня будова. Коли ми подивимося на річкового рака, його внутрішню будову, то нам впадає зразу в око те, що травна система представлена у вигляді трубки, та і всі, напевно, органи представлені у вигляді трубок. Так? Травна система річкового рака представлена ротом. Наступне, ми тут спостерігаємо, у нас глотка іде, потім іде у нас з вами стравохід, шлунок і кишківник, який закінчується анальним отвором. Вона має певні свої особливості, травна система, так як шлунок складається з двох відділів. У більш, більш великому їжа перетирається за допомогою хітинових зубчиків, а в другому вона проціжується через цедильний апарат. Е, також треба зазначити, що видільна система е, річкового рака представлена зеленими залозами. Вони є парними, від них відходять видільні канальці, які відкриваються в районах основи вусиків. Продуктами їх виділення є токсини, розчинені у воді. Кровоносна система рака Представлена у нас з вами більш прогресивно. Для кровоносної системи рака є поява серця, от ми спостерігаємо його. Так, але вона є незамкненою в порівнянні із, із дощовим черв'яком. Це означає, що кров із судин надходить у порожнину тіла, омиваючи всі системи органів. При цьому до клітин надходить кисень, одночасно вони позбуваються вуглекислого газу. Він надходить в органи дихання зябра. Ось ми спостерігаємо їх, так? Ось зябра. І надходить у воду. Звідти ракоподібні отримують кисень. Нервова система. Нервова система дещо складна. Складовими є її у нервової системи це головний нервовий вузол, так, який знаходиться у передній частині тіла. І по всьому тілу у нас спостерігається черевний ланцюжок. Від них до органів і кінцівок відходять нервові волокна. Крім цього, рак має сенсорні системи, про які ми вже говорили, це система зору, слуху, дотику. Наступне, і те, що ми говорили з вами, вони мають складні очі. Отже, на сьогоднішньому невеликому відеоматеріалі ми з вами розібрали зовнішню будову рака і виявили, що вони являються у нас з вами представниками водного середовища, тіло їхнє поділено на головогруди черевце, змішана порожнина тіла, у них наскрізні системи органів травлення, виділення продуктів обміну відбувається через парні зелені залози. Ми маємо наявність серця, а також маємо з вами незамкнуту кровоносну систему. Дихання відбувається через зябра, і нервова система у нас з вами вузловатого типу. А також ми виявили з вами, що е, річкові раки, вони роздільно статеві, е, зовнішнє в них запліднення і розвиток у них прямий.
Это вам не это.
Понятно.